Я не сама, хоча навколо мене люди. Інструкція до щастя. Частина третя. Вітаю вас, добрі люди! Сьогодні розмовляємо про щастя, про соціальний аспект щастя, як інші люди, оточення впливає на нас і на наше щастя. Це дуже важливий вплив. Чи можемо ми вибирати оточення і як це зробити, якщо ми в новій країні, на новому континенті, не знаючи мови? Як вибрати оточення для себе, для своєї сім'ї, для своїх дітей? Чи це важливо взагалі? Це важливо. Дуже важливо, хто вас оточує, з ким ви спілкуєтесь і спілкуються ваші діти. Це так важливо. Перше – це відносини партнера в дружбі між чоловіком та дружиною, в сім'ї, в стосунках, на роботі. Люди мають певні очікування від вас, і ви маєте певні очікування від людей. Як задовольнити ці очікування? Ви знаєте, з чим я стикалась, яка найбільша проблема, це те, що багато людей боїться бути самими. Чи в сім'ї, чи просто в дружбі. Хоча вони нещасливі у цих відносинах, ні в дружніх, ні в сімейних, ще не будучи сім'єю. Вони вже нещасливі і погоджуються одружуватись, створювати сім'ю. Чому так? Чому так відбувається? Дуже проста причина. Люди бояться бути самі. Ще з дитинства. Ще з дитинства ми чуємо: йди, побався з тим хлопчиком, з цією дівчинкою. А дитина каже, я не хочу. Їй не цікаво з цією дитиною бавитись. Ця дитина, може, її ображає, або просто в них різний підхід до гри. А він каже, так йди побався, будь чемний, віддай їй цю свою забавку. Що ж ти такий жадний? Шановні батьки, якщо ваша дитина не хочеться з кимось бавитись, залиште їй в спокою. Якщо ваша дитина не хоче ділитися своєю забавкою, це її право. Діліться своєю машиною, діліться своїми прибамбасами життєвими, телефонами. Але дитині не наказуйте ділитися, дайте їй право вибору. І тоді в дорослому житті така дитина не буде боятися бути одною. Тому що коли ми самі зараз, сьогодні, тому що ми не зустріли того, з ким нам добре, Це не означає, що завтра ми будемо самі. Завтра в нас є дуже великий шанс зустріти ту людину, з котрою нам буде комфортно, затишно, спокійно. Ми будемо почуватися щасливою. Чи це будуть дружні відносини, чи сімейні, чи це буде людина, з котрою можна буде створити цю сім'ю. Не бійтеся бути самими. Не бійтеся. Краще бути самому, ніж з ким попало. Коли ви одні, у вас є шанс зустріти завтра когось, з ким ви розділите свої переконання. А якщо ви будете з кимось, у вас дуже мізерні будуть шанси зустріти того, з ким вам буде добре. У будь-яких відносинах. Люди підстосовуються. Підстосовуватися потрібно. Коли в нас є порядок цінностей, встановлений правильно, тобто важливі речі, дуже важливі і найважливіші, можна поступитися в важливих речах. Можна. Для спільного добра, для спільного росту. Чи можна поступитися в дуже важливих речах? Давайте подумаємо, що таке важливі речі, дуже важливі і найважливіші. Особисто для мене найважливішими в цьому житті є мій стосунок з Господом Богом, моя віра, моя любов, моя надія. В цьому я не поступлюсь. Ні собі, надіюсь, ніколи, ні своєму чоловіку, ані навіть моїм дітям. Це мій ґрунт, і вони це поважають. Мої дуже важливі речі – це моя сім'я, це мої діти, це мій чоловік, це мої батьки. І важливими речами в моєму житті є мої друзі, моя робота, мої цілі. Це для мене важливо. І тут я можу це обговорювати з тим, хто для мене дуже важливий. Це моя сім'я. Тому що буває так, особливо, дякувати Богу, у мене такого нема проблеми, щоб мій чоловік чи мої діти не любили моїх друзів чи моєї роботи. Але якщо би таке було, я би їх вислухала і прислухалась. Саме так. І якщо у вас ці цінності так чи по-іншому складені, тоді це можна обговорювати з тими людьми, котрі приходять в ваше життя або вже є. І можна в чомусь робити поступки. Але коли хочуть зруйнувати те, що у вас є найважливіше або дуже важливе, Не погоджуйтесь на те, бо вас зруйнують разом з тими цінностями. І тоді викинуть вас на сміття, не будуть вас поважати. Якщо зруйнують вашу віру, якщо зруйнують вашу любов, повірте, вас за це не будуть поважати. Людина, котра це зробить, ця людина не бажає вашого добра. Вона не може бути вашим партнером життєвим, другом. Тому скажіть до побачення. Щасливої вам дороги життєвої, ми розходимося. Цінуйте себе, вибирайте себе і свої переконання. Наступним, що дуже важливо в цьому прекрасному житті – спільнота. Це вже, знаєте, вже за мільйони років сформувалось нашого виживання. Коли ми належимо до якоїсь спільноти, ми почуваємося більш безпечно. Це може бути спільнота релігійна, церква, це може бути спільнота волонтерська, це може бути клуб, до якого ви належите. Наприклад, я належу до книжкового клубу. Ви знаєте, це мені приносить дуже-дуже багато задоволення. Я вам зараз про це розповім. Так от, коли я приїхала в Америку, перші роки я не думала про спільноту. Знаєте, я католичка, і для мене не було проблемою, де би я не була в світі, я йду в церкву і почуваюся там як вдома. Чи це Африка, чи це Америка. Без різниці, чи Україна. Просто може бути так, що я в певній країні не розумію мови в цій церкві, так, коли я на службі Божій. Але, до речі, коли я приїхала в Америку, я не розмовляла англійською. І я пам'ятаю, я прийшла на службу і така слухаю, і тільки розумію за цілу службу «Алілуя» і «Амен». Думаю, дуже файно. Зараз я більше розумію, вже можу молитись по-англійськи. Хоча не все. І ця спільнота дає мені особисто почуття щастя, знаєте, що я не сама. Хоча навколо мене люди, котрих я абсолютно не знаю, нові люди. Але я почуваюся як вдома, бо я вдома мого отця. І більше я нікого не знала. Я мала тільки дім далеко від дому, дім мого батька, Господа Бога. І це дало мені дуже сильне почуття безпеки, що все буде добре, я про тебе, дитину, потурбуюся. Тому, якщо ви належите до якоїсь спільноти церковної, якщо ви переїжджаєте в іншу країну, в інше місто, тримайтеся тої спільноти. Ви поміняєте місце, але спільнота залишиться. Може, це буде нова спільнота, але з тими самими цінностями, що найважливіше. Коли я багато дуже працювала на новому місці, я не думала про створення дружби, дружніх стосунків. Вони виникали, потім зникали. Але коли я одружилася, А коли я ще завагітніла, ви знаєте, все змінилося в житті. Дуже-дуже цікаво. Особливо, напевно, кожна мама погодиться, коли вона народжує, вона трошки стає в шоці, тому що деякі друзі, котрі були до того, як ви були самі, вони зникають. Котрих немає дітей, або вже діти дорослі, вони зникають, ці друзі. І ви залишаєтеся самі. Принаймні, в мене так сталося. А ще дуже цікаво, коли ви були нещасливі. От в мене такий випадок. Я коли приїхала в Америку і дуже важко працювала, і я телефоную в Україну до подруги, і я їй свій час розповідаю, скажу: дорога, слухай, мені так важко, мала, я тут і так запахую, мені важко, мені це сталося, і це, і це, і це. І я їй все це розповідаю, вона мене слухає, вона мені каже: Ірена, як ти то все витримуєш, я би цього не витримала, вона мені так співчуває, кожного дня мене підтримує. І знаєте що? Коли я одружуюсь і стаю щаслива, і моє життя стає стабільним, моя подруга зникає. Бо вона нещаслива в сім'ї. Вона не хоче слухати про моє щастя. Як у мене все добре. І це дуже-дуже страшно, з одної сторони, що такі друзі по нещастю є. От в нас є таке переконання, що друг – це той, котрий підтримує нещастя. Ні-ні-ні, ні, шановні. Друг – це той, хто може за вас щиро радіти і розділити з вами радість. Той друг, котрий щиро за вас радіє, він вас і підтримає. А той друг, котрий вам співчуває і вислуховує вас, зазвичай на вашому фоні почувається не таким нещасним, як насправді він є. Знаєте, от ви для неї показуєте, він такий слухає, слухається подруга, і така слухає, блін, як в неї важко, капець, усе важко, а в мене ще не так важко, мені погано, але на фоні цієї людини це ж все фігня. Це не є друзі. Це є люди, з яким ви пройшли певний етап в житті. У мене є друзі, зараз вони стали моїми кумами. Я їх знаю вже на протязі 28 років. 28 років, уявляєте? Вони щасливі. Коли мій чоловік зараз з ними познайомився, він сказав такі слова: ти можеш пишатися собою, якщо в тебе такі прекрасні люди є друзями. Саме так і я собою пишаюся, що в мене є чудові друзі. Я за них молюсь кожного дня, я за них дякую. Так от повертаємося назад. Як вибирати середовище? Коли немає з чого вибирати, то не будьте в жодному середовищі, будьте одні.
Так от, коли в мене народилася дитина, а потім ще друга, ми тут в Америці, в Майамі, зараз дуже багато українців, і я пішла зі своєю сім'єю на такий пікнік для українців був, знаєте. І я прийшла туди, а там, на тому пікніку, була музика, вгадайте, чия, під час війни. Більшість людей розмовляли мовою тих, хто нас вбиває. До нас підійшла одна жінка і запропонувала, дала візитну карточку, щоб мої діти ходили в садочок, який вони створили. Я запитую, на якій мові ви будете спілкуватись з моїми дітьми в цьому садочку? Вона мені таки каже, ну як на якій? На мові вбивць твоїх братів і сестер буду спілкуватися. Звичайно, вона не сказала так. Це я вам говорю, тому що я не можу називати це, не хочу називати це цю країну і її мову. Ви знаєте, я через півгодини пішла з цього пікніка. Я була дуже засмучена. Мені стало дуже-дуже страшно і сумно, що я не маю українського середовища для моїх дітей. Так, я маю прекрасне американське, але я хочу дати моїм дітям українське середовище. Я хочу, щоб вони мали з ким спілкуватися. І я хочу спілкуватися з українцями на моїй рідній мові. А його нема. Я нікого не знаю. Що мені робити з цим? Подумала, подумала і вирішила. Хотіла створити садочок свій. Так як в мене була маленька дитина, одна і друга, я на це не відважилась. І я вирішила створити книжковий клуб. Але як його створити, коли в мене двоє маленьких дітей, і я сиджу вдома? Написала я в групи, українські групи в Майамі. Запрошую до себе додому мам і діток, які хочуть вчити українську мову, або вже її знають, які хочуть переказати своїм дітям українські традиції, культуру. Давайте зробимо зустріч і будемо зустрічатись. Будемо обговорювати книжки, будемо робити якісь цікаві волонтерські справи. І ви знаєте що? Дуже багато неймовірно прекрасних мам відгукнулось і прийшли на цю першу зустріч 2 роки тому, вже більше ніж 2 роки тому. І після цього часу ми раз в місяць зустрічаємось. Зробили ми книжкову хату. Ми зустрічаємось раз в місяць. Наші діти разом бавляться, спілкуються українською. Ми обговорюємо цікаві речі, вивчаємо нові речі, вчимося один від одного, святкуємо свята разом, святу вечерю, Різдво, Пасху, водимо гаївки, вчимо колядки. Мами з цілої України зібрались. З цілої України. Прекрасні жінки, прекрасні. Мені пощастило зустріти там чудових друзів.
Тому, шановна мамусю, яка ти зараз мене слухаєш, де би ти не була, зроби так. Ви можете зустрічатись удома в когось, ви можете зустрічатись в бібліотеках, ви можете зустрічатись в кафе, можете в парку зустрічатись. Ще дуже важливо для щастя є допомога іншим, служіння іншим, волонтерство. Це може бути ваш сусід. Якщо ви довго його не бачите, застукайте двері, запитайте, як ти, чоловіче, людино, як ти? Чим я можу тобі допомогти? Навіть якщо я нічого не маю, чи добрим словом, може підтримкою, може просто прогуляти з тобою, може тобі з супою з тобою поділитись, супом, хлібом. У мене більше нічого немає. І знаєте, це буде дуже багато. Людина, котра допомагає, вона отримує від цього також дуже багато задоволення. Це велике щастя служити комусь. Я, наприклад, кожного дня дякую за те, що я маю можливість служити в такий чи інший спосіб. Творіть добро, несіть добро і належте до якоїсь спільноти, до доброї спільноти, не якоїсь, а доброї. Якщо такої доброї спільноти навколо вас немає, ви її і створіть, придумайте те, що для вас цікаво. Якщо у вас немає дітей, то створіть спільноту просто для читання книг, обговорення. Знайдіть тих людей, чи онлайн, чи напишіть оголошення десь. Знайдіть людей, з котрими вам буде добре і цікаво, від яких ви зможете навчатись і рости біля них. Всього вам самого доброго, добрі люди. Будьте щасливими, будьте коханими, служіть, ростіть і розвивайтеся.
Я буду робити відео, щоб ви повірили у любов. Підписуйся.